Молитва за мир. Боже, Творцю і Отче всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу. Просвіти їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир. Збуди в них щире прагнення до порозуміння і єдності. Допоможи їм прощати одне одному те зло, яке вони заподіювали і продовжують заподіювати своїм ближнім. Допоможи їм співпрацювати у справі миру, поважаючи права кожної людини, у згоді з Твоєю волею. Очисти їхні серця від усякої образи і ненависті. Збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Хай усі народи усвідомлять свій обов'язок піклуватися про мир і рішуче стануть на шлях єдності, з любов'ю співпрацюючи один з одним. Поблагослови, Боже, тих, хто присвячує себе великій справі творення миру. Нехай буде завжди благословенне Твоє святе ім'я, і нехай прийде в наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, мири та згоди. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на хресті, щоб принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. Припадаю до Твоїх ніг, благаючи про припинення ненависті й незгод. Прошу справедливості і святої любові, прошу миру для моєї душі, прошу миру для родин, прошу миру для шкіл та закладів праці, прошу миру між бідними та багатими, прошу миру між сусідами, прошу миру між народами. Дай нашому народові Твою щедру благодать і вірність. Дай, просимо Тебе через пресвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиці нашої Матері й Цариці, просимо миру, просимо Тебе, який живе і царює з Богом, Отцем і Святим Духом, нині і навіки вічні. Амінь.
Боже, Владику і Царю народів, просимо Тебе, наповни нас силою Твого Духу, даруй спокій нашим серцям, помнож покладання надії на Твою любов, збуди в нашому народі прагнення до миру і добра, вчини нас здатними творити наше спільне майбутнє. Боже, хай Святий Дух перетворює обличчя нашої землі і укріпляє Твій народ. Хай Він допомагає нам зберегти Твоє царство в особистому і сімейному житті кожної людини, в житті суспільства і держави. Збережи нас від участі у брехні, яка губить мир. Дай нам мужність жити згідно з правдою, даруй нам хліб насущний, благослови нашу працю, Боже, Владико і Царю народів. Боже, святий Отче Вседержителю, Сине єдинородний і Душе святий, що все у Твоїй владі тримаєш і про все піклуєшся премудрим Твоїм промислом. Молимося Тобі за Богом береженну державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо. Даруй їм, Господи, глибокий і невід'ємний мир. Поклади їм на серце добре про церкву Твою та про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші і чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нещастя, іноплеменних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, вбогих захисти, недужих зціли, тих, що за ґратами, згадай, розпорошених збери, спокушенних наверни і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.